До виборів теми можу додати. Люди, які зараз говорять про вибори, я тобі, Таню, і вам, глядачі та слухачі, скажу, хто це є. Люди, які зараз говорять про вибори, це та курвота, яка заробляє на виборах. Ну, це ті хвойди, що беруть гроші під час, це продажні журналісти, це є політтехнологи різні, там інтриганти, це є люди, які займаються скупкою виборців, люди, яких зоряний час це є вибори. Оце є період трьохмісячних виборів, це є зоряний час тих людей, які живуть від виборів до виборів. Таких людей дуже багато, бо є в нас дуже багато людей, готових платити за мандати. Депутати Верховної Ради платять величезні гроші, я там чув захмарні ті суми 3-7 мільйонів доларів, я не знаю, не рахував, не маю доступу до їхньої бухгалтерії, але ці гроші величезні. І тому дуже багато людей просто з нетерпінням чекає тих виборів і про них говорить. Мені здається, що вони навіть одні вибори закінчаться, на другий день вони говорять про наступні. І тут навіть не про Трампа йдеться і не про щось інше. Вибори просто вже все суспільство, ну, велика частина суспільства, не все суспільство, починає дихати виборами, бо це їхній такий час, заробіток. І вони накручують своїх тих політичних вождів, які мають приймати участь в виборах, пора давати гроші, пора розправлятися з конкурентами, пора стартувати. І оці старти ми зараз з вами спостерігаємо, коли одні старти, одні фальстарти, коли всі газують на вибори.